Великий рух техніки відмічав ти минулого тижня на Маріупольщині, на Бердянщині, тобто на півдні України. Тобто, і мені дуже так, знаєш, сподобалась твоя фраза в підводці, коли я тебе запитав, а що це означає. Ти кажеш, це не просто там про пересування і підвезення людей Б К, а це реакція на наші дії. Розкажи, будь ласка, детальніше, що ти маєш на увазі, що це реакція, за які дії?
Ну, це наше Запоріжжя, моє улюблене Запоріжжя, на, на, на наші е, сили оборони на півдні. А, і що це означає? Да? Дуже велика кількість поїхала саме Пологівська російська агломерація, в Токмак поїхала. Чому вони туди поїхали? Ця колона там сорок плюс вантажівок туди рванула, достатньо швидко рухалась, і це не перша колона вже в той напрям, а наступу ми так і не бачимо, а, ефективного принаймні. Да? Що це означає? Це означає, що ми викосили достатньо сильно їх резерви і в живій силі, і в боєкомплектах, викосили їх дистанційно, викосили значною мірою до того, як вони дісталися до лінії фронту, фактично і пішли в наступ, особливо в, в районі Пологів. Два там з копійками тижня звозили звідти поранених, вони між собою називають Пологівське пекло. Оце результат цього пологівського пекла, оці вантажівки, які туди рухаються. Тобто росіяни кидають і кидають туди підкріплення, не чіпаючи резерви, які в них є на узбережжі Азовського моря. Це теж окрема історія, зараз про це скажу. І це означає, що ну, це чудово. Ми висасуємо їх поточні резерви, ті, які знаходяться на території Російської Федерації, які вони не можуть перекинути, наприклад, на Сумщину, або не можуть перекинути на північ Донецької області. Вони змушені латати дири частково на Запоріжжі. І, ну, це прекрасна історія, я вважаю. Це, це демонструє просто еталонно, як можна зривати наступ, якщо всі гвинтики, знаєш, цього механізму, який називається Сила оборони України, працюють в одному напрямку, да, на результат. От такий результат ми у підсумку бачимо. Дуже хотілося, щоб по всім участкам фронту у підсумку воно масштабувалося, і, ну, сподіваюся, що так воно і відбудеться там в переході на корпусну систему. Не знаю, ну, дуже хочеться в це вірити. І є ще один рух, який ми фіксували вчора чи позавчора, я про це писав, що вони рухаються в бік півночі Донецької області через Маріуполь, напрям Волновахи. Він теж цікавий. Цікавий в чому? Тому що це вони зняли резерви, які знаходяться на там третьої лінії оборони, давай так називати, ну тобто на узбережжі Азовського моря. Це табори, там, де готують вони новоконтрактників, тримають новоконтрактників, там, де відбувається злагодження, доукомплектування, всі ці речі, да? Там наш Новоярівський полігон, умовно кажучи, от знаходиться на Азові, такі у росіян. І з точки зору цього полігону на росіян, А з точки зору, вибач,
Все добре. Так. Гаразд. У нас живий справжній ефір. Все по-людськи. Дуже цікаво, я тобі скажу.
буває.
Мені подобається хід твоїх думок, як ти мислиш, в якому напрямку ти розглядаєш. Ні, ну просто імпонує тут, знаєш, не без зайвої компліментарності, просто мені теж дуже це ем, резонує, позаяк маю ті самі думки, е, там знав певну інфу, знаєш, за минулий тиждень, що дуже круто відпрацювали на півдні ем, підрозділи активних дій Головного управління розвідки, одного з департаментів, саме на лінії відтинку, там, де в нас Кам'янське, Новоандріївка, не дозволили, ну, зірвали наступ, ліквідували велику кількість ворогів, і загалом ось ті дії, які вони проводять в тилу, так само насправді дуже сильно, знаєш, заводять, імпонують, і дуже хочеться таких middle strike ів, як називається це, удари на середню відстань, тобто які порушують логістику.
Угу. Так, так.
І ось тут, власне, цей удар по, знову по складу потягу, про цистерни, що знаєш, яку цікаву інфу про це, що вдалося зробити, на, вдаривши повторно по залізниці.
Ну, знаю. Давай закінчу з цим, да, все ж таки, да, з приазовською частиною.
Давай те, що можеш.
Так от, а, да, тому що це досить важливо, мені здається.
А, ну, я бачиш, що
Справа в чому? Вони тримали довго резерв і не чіпали його. Зазвичай вони готують тут людей, докомплектували, кинули їх там на північ Донецької області, Новопавлівський напрям, там Покровський напрям, до оці Шторм В, здебільшого вони туди їхали.
Мгм.
Тут вони тримали їх достатньо довго і нікуди не чіпали, тому що все вони намагались наступати на Запоріжжя і сподівалися, що вони десь прорвуться, і їм треба буде посилення, і тоді вони перемістять третю лінію на другу, ну і так далі. А не склалося. І тому не склалося, вони перекидають туди, куди вважають, що більш перспективно, і фактично це північ Донецької області, оскільки вони поїхали на Волноваху, це означає все ж таки Покровськ, скоріш за все, Покровськ, Часів Яр, десь там нам треба їх шукати, і це оголює їх резерви. Це вони будуть все одно битися у Запоріжжі, намагатись наступати, але вони самі віддають собі вже раду, що щось там складається не так. І зрозуміло чому, там, повертаючись до потягів, особливо до другого потягу, а, що там було? Ну, по-перше, там був не лише паливо, були там ще інші речовини, які не доїхали, які, судячи з наших консультацій, які ми потім консультувались, мали використовуватись для виробництва вибухівки великої кількості, от воно не сталося в росіян. Те саме там зробили решето з цього потягу, не дуже, не так довго вдалося там його робити, тому що є погода. Та? Погода була проти нас, і ближче до вечора були зупинені цей боулінг, насправді, навколо потягу, тому росіяни його розтягнули, ну, проте колія пошкоджена, і е, головне, що вони бояться використовувати цей напрям. Знаємо інформацію, що мав бути ще один потяг з Бердянська, він взагалі не пішов.
І тримається, ну, тобто вантаж таки залишився в Бердянську, тому що вони бояться переганяти, що десь наздоженемо ще один потяг. І саме через це вони починають перебудовувати там терміново Маріупольський порт і хочуть його включити тепер в логістику, а, тому що там же таки трихрестя, я би сказав, да, Т-образне перехрестя. А там можна заїжджати з Мелітополя на Токмак, можна з Бердянська заїжджати на Токмак, а можна їхати там великим колом з Волновахи, умовно кажучи, да, там з Маріуполя, і заїжджати, знову ж таки, доїжджати до Токмаку. От вони оце велике коло тепер хочуть задіяти. Ну, я думаю, що і тут у них нічого не вийде у підсумку. Тому що все одно Токмак, і все одно це там не сховаєш ці, ці потяги нікуди, і там залишок цієї колії, ну, не знаю. Знову ж таки, треба запустити. Бо знаємо, що судно зайшло в Маріуполі, намагаємося з'ясувати, що воно привезло, тому що по дедвейту, ну, по лінії, по ватерлінії бачимо, що воно заходило з вантажем, а не порожняком. Ну, можливо, там баласт, звісно, був якийсь. А, ну, мало щось бути. А от що складна ділянка порту, намагаємося з'ясувати, буду знати, повідомлю. Сподіваюся, що ми дізнаємося раніше, ніж воно куди поїде. Тому так, це, це, це складнощі, які росіянам треба, ну що таке перебудувати всю логістику? Це, ну, да хіба виклик який, як не крути. І це ж і вантажі треба переміщувати, і порядок завантаження, розвантаження, і графіки зриваються. Ну, чудова історія. Причому протягом тижня два потяги, це прямо, ну, бонус-трек, я не знаю, це флеш-рояль. Да? Дай Бог, щоб воно так далі і було. І якщо так брати, це вже третій потяг на Запоріжжі масштабований. Я знаю, що це ті самі люди були задіяні, які були задіяні до зупинки першого потягу. Ну, тобто це вже відпрацьована історія. Знаю, що там ніхто не збирається здаватись. Будуть в нас там ще успіхи, я певен, на, на, на рахунок цього. Тому взагалі прекрасна історія і прекрасний досвід, який має бути скрізь. Не хочеться нікого критикувати, як завжди, особливо сили оборони, ну, проте скажу, що від Токмаку до лінії фронту не, не ближче, аніж Волновахи до лінії фронту, а по Волновахі потяги катаються так само здорово, напряму з Росії туди заїжджають не менше, якщо не більше, те, що рухається вздовж Токмаку, на жаль. Тому сподіваюся, що там теж почнуться такі зупиночки, і, в принципі, тоді можна прощатися з російською логістикою.
Так, дуже, дуже хотілося б масштабувати цей досвід і на інші регіони. Дуже хотілося бачити такі операції на Донеччині. А, власне, і, ну, сподіваюся, що дійсно буде, знаєш, поділ якимось досвідом або розширення дії окремих підрозділів і на інші ділянки. Не знаю, але дуже того хотілося.